Бачила новину? Ця голівудська краля вчетверте вже вийшла заміж. А ми з тобою, Маринка, в цій бібліотеці до віку будемо самотні.
Хіба що сюди за книгою прийде Бред Піт чи Джонні Депп. <laughs>
Слухай, а давай погадаємо по книзі, коли ми нарешті вийдемо заміж. Mm. Ставиш питання, відкриваєш книгу і читаєш перший рядок. Коли я вийду заміж? Пішла заміж. Ні я свого чоловіка перед весіллям не бачила, ані він мене. Батьки заручили й обвінчали. Цікаво, я що, не бачитиму свого жениха перед весіллям?
Моя черга.
Давай.
Коли я вийду заміж?
Ну, що там? Читай вже, мені цікаво.
Бібліотекарка Марина жила у невеличкому містечку. Творча й натхненна дівчина мала чудову фантазію. Вдома і навіть інколи під час робочих перерв писала казки, мріючи видати власну збірку. Єдине, що непокоїло Марину, це те, що у неї кілька років не складалися особисті стосунки. Мріючи про коханого та весілля, дівчина вирушила до бабусі.
Ну, розказуй, що тебе так налякало.
Ми з колегою гадали по книзі. Я задала запитання про своє майбутнє заміжжя і побачила абсолютно чисті сторінки. Що це означає?
По-перше, краще не спокушати долю. Навіть і в жарт ворожити не варто. А по-друге, недаремно ти побачила таке видіння. А що в тебе на руці?
Лише каблучка?
Ти носиш каблучку на підмізинному пальці правої руки. Не можна так незаміжній дівчині робити. Інакше заміж не вийдеш. Недаремно цей палець ще називають обручковим.
Правда? Я й не знала.
Каблучка ніби заважає з'явитися на цьому пальці весільній обручці. Вона не має займати чуже місце.
Ця каблучка особлива. Вона дісталася мені від бабці. Вона налазить лише на цей палець, а сходити до майстра і змінити розмір якось не було часу. Але якщо так, то я, звісно, зніму. І все налагодиться.
Скоро ти зустрінеш свою долю. Але занадто ти довірлива. Тобі треба бути обачною, щоб не опектися. Разом з коханням доля подарує тобі випробування.
З коханим усі випробування можна подолати. Дякую вам. До побачення.
Якби я знав, що тут такі кралі працюють, я б сюди заходив частіше.
Вам порадити якусь літературу?
Краще дай мені свій номер, і ми з тобою разом почитаємо.
Вибачте, я заміжня.
Правда? Шкода. Але ти подумай.
Я думаю, що література, яка вас цікавить, знаходиться у тому кутку.
Марино, це що за флірт на роботі?
Валерія Олександрівна, він...
Бібліотека не місце для подібних речей. Якщо тобі робота не важлива,
Та він...
Розхвилювавшись, Марина думала лише про інцидент із завідувачкою бібліотеки Валерією Олександрівною. Дівчина забула про те, що лишила каблучку на пальці, і тим самим порушила настанову бабусі.
Добрий день. Можу вам допомогти?
Так, я хочу щось почитати, але не знаю, що саме. Можете порадити мені якусь цікаву книжку, яку зараз читають всі?
Угу. Дуже популярні книжки шведського письменника Фредріка Бакмана. Наприклад, роман «Тривожні люди». Це світовий бестселер.
Знаю, читав. Я теж у захваті.
Ще читачі люблять книжки Гіліан Флінн. Наприклад, моя улюблена книга «Загублена».
Знаєте, ви перераховуєте всі мої улюблені книжки. Я ще чув м- про книжку Тадея Грищенка. Вона цікава, читачам подобається.
Так, «Безодня два нуль». Чудовий роман, цікава інтрига. Дуже раджу.
Бачу, ви в літературі як риба в воді. До речі, я Юрій.
Марина.
Юрій видався доброзичливим, освіченим чоловіком. Перш ніж обрати книги, він провів у читальній залі кілька годин, а після роботи запропонував Марині прогулятися, і дівчина радо погодилась.
Якщо чесно, то я читав книгу Тадея Грищенка. Просто ти так захопливо розповідала про книжки, що я вирішив дізнатися твою рецензію і на цей роман.
Скоро має вийти друга частина. Я дуже чекаю.
Я теж. А як гадаєш, який буде фінал?
Ну, якби я писала цю історію, я би відправила головного героя у гори, де він зустрів би свою колишню кохану Юну, і між ними б знову спалахнуло кохання.
У тебе чудова уява. Тобі треба писати книжки.
Взагалі-то я дещо пишу.
А дай почитати.
Ні, я трохи соромлюсь.
Зустріч з Юрієм подарувала Марині неабияке натхнення. Дівчина була окрилена почуттями і навіть написала нову казку.
Ох, знову особисті справи на роботі.
Хочу відредагувати казку. Вчора писала аж до опівночі.
Слухай, ну де ти береш посидючість? Ти ж в універі такою була. Весь час щось строчила. А от мені не вистачає нервів сидіти і щось придумувати.
Колеги, перерва закінчилась п'ять хвилин тому. Ви погано заклеїли старі книги. Треба переробити, а не ляси точити.
Ми переробимо.
Взаємини Марини та Юрія розвивалися. Дівчина була у захваті від нового знайомого. Він навіть зробив їй сюрприз і запросив на виставу, білети на яку були розкуплені ще місяць тому.
Так, правда? А яке у нас місце?
Побачення було неймовірним, але наступного дня Марина була дещо засмучена. Вона ніяк не могла знайти флешку, яку приносила на роботу напередодні.
Щось загубила?
М-м, флешку з моїми казками. Ти раптом не бачила?
Ні. Добрий день!
Добрий день.
Вітаємо в бібліотеці. А ви до нас вперше чи вже записані?
А я...
Марино, ви знову прохолоджуєтесь. Будь ласка, йдіть у підсобку, наведіть там лад.
Але ж...
Але ж якщо у вас є інші справи, то де відділ кадрів, ви знаєте.
Добре, Валерія Олександрівна, я вже йду.
Марині стало образливо, що її колега буде обслуговувати Юрія, а вона змушена працювати в підсобці. Утім, проігнорувати доручення керівниці дівчина не могла. Юрій запав у серце Марини, адже він теж був творчим і любив читати. Утім, чоловік раптово кудись надовго зник. Цілий місяць про нього не було жодної звістки. Дівчина вирішила подивитися його адресу в формулярі і прогулятися у тому районі, розраховуючи зустріти його особисто.
Вибачте.
Однак замість цього вона побачила красиву молоду жінку, яка виходила із будинку
Добрий день.
Так, ідіть прямо, там крамниця.
Юрія. Марина подумала, що це, скоріш за все, дружина або кохана Юрія.
Так, а що?
Нещодавно переїхала в цей район і проживаю.
Дівчина не розуміла, навіщо тоді він запрошував її на побачення, даючи надію на взаємини.
Не хвилюйтесь, це чудовий район, нам подобається.
Врешті-решт, молода жінка вирішила дізнатися правду у бабусі.
І я зустріла свою долю, як ви й говорили. Його звати Юрій. Але він зник, і в його домі живе жінка. Можливо, його кохана.
Є у тебе якась річ цього Юрія?
Ні. Хіба що ось ця книжка. Він здав її до бібліотеки, а я взяла почитати. Підійде?
Жінка, яку ти бачила, чужа Юрію. Між ними нічого немає. Але не все ти знаєш про цього чоловіка. Він приховує своє справжнє обличчя. І ще є жінка, яка поклала на нього око, і вона робитиме все, щоб бути з ним.
Баблю, ну чому мені так не щастить?
Ти прикмету порушила. Знову надягнула каблучку на підмізинний палець правої руки.
А й справді. Напевно, я зробила це автоматично і забула про те, що ви попереджали. Я зніму.
Тепер цього замало буде. Треба обряд провести. Візьмеш цю нитку і сьогодні о п'ятій годині вечора перев'яжеш нею каблучку, промовивши: каблучку знімаю, місце для обручки залишаю, нехай буде так.
Добре. Баблюб, а куди ж все-таки зник Юрій?
Він зробив дещо неправильне і тепер боїться до тебе приходити. Але скоро він дасть про себе знати. Якщо не хочеш його втратити, маєш його вислухати. І ще одне. Будь обережна. Поруч з тобою є людина, яка бажає тобі зла. Через свою довірливість і нерішучість ти можеш постраждати.
Здається, я знаю, хто це.
Одразу від нас Марина поїхала на роботу. Вона дуже переживала, що завідувачка буде сердитися через її відсутність.
Мегера сьогодні про тебе три рази питала. А ти чому зняла каблучку? Це ж бабусин подарунок.
Я була одною провидиці. Розказала їй, що в особистому житті не щастить. Вона порадила провести обряд з цією заговореною ниткою та каблучкою.
Ви знову пліткуєте? Скільки можна? Щойно з редакції привезли новий наклад журналів. Марина, розкладіть у читацькій залі.
А можна я пізніше?
Пізніше? Вже немає куди. І так сьогодні півдня прогуляла.
Марина таки встигла і рівно о п'ятій провела ритуал. Дівчина була переконана, що тепер в її житті все налагодиться. Хоча наступного дня, про всяк випадок, намагалася не показуватися на очі начальниці, адже вона була переконана, що це саме Валерія Олександрівна бажає їй зла.
О, а я думаю, де це моя люба подруга під час перерви зникла? Цікаво?
Дуже. Це ж новий роман Тадея Грищенка. Я ледь дочекалася виходу другої частини «Безодня два нуль». Вже майже закінчую.
Ех, скучно ти, Маринко. В тебе в голові тільки книжки та казки.
Переглянувши фінал книги, Марина неабияк здивувалася. Роман закінчувався саме так, як вона розповідала Юрію під час їхнього побачення в парку.
Марино, зайдіть до мене. Негайно.
Вибачте, Валерію Олександрівну, можна за п'ять хвилинок? Мені дещо треба.
Ходімо, я вам покажу. Я тут приготувала спеціально для вас.
Тобі не здається, що це занадто? Вчора весь день прогуляла. Сьогодні книжку замість роботи читаєш. Ти зовсім не цінуєш свою роботу. Ти тут у теплі, мішки не тягаєш. Май на увазі, на твоє місце знайдеться купа охочих.
Вибачте, Валерію Олександрівну, я вже йду.
Доброго ранку! Я вам зараз таке розкажу, ви будете в шоці.
Не в шоці, а шоковані. Ти ж філолог.
Пам'ятаєте читача, що вчора приходив? Симпатичний такий. А, місяць тому до нас записався Юрій Ващук. Юрій – відомий письменник, який пише книги під псевдонімом Барабан на дріб Тадея Грищенка.
Марино, це ж твій улюблений автор?
Він подорожує країною і кілька місяців тому приїхав до нас у місто шукати натхнення. Знайшов і випустив другу частину своєї книги.
Неймовірно. Тож треба запропонувати йому зустріч з читачами.
Оф, ну я тоді спробую його вмовити, бо ми почали зустрічатись.
Оце так Яся. <laughs> Маринко, тобі треба в неї повчитися.
Вибачте, я піду подихаю повітрям, щось голова розболілась.
Марина була шокована почутим і ображена на Юрія за те, що він швидко переключив свою увагу на іншу, не розповів про себе правду, а потім ще й частково використав у своєму романі її ідею. Марина взяла лікарняний і повернулася на роботу лише за тиждень. Увесь цей час вона із ревністю думала про Юрія та Ярославу. Дівчина розуміла, що нічого не може зробити. Ярослава мила, симпатична, не дивно, що вона зацікавила Юрія.
Добрий день, все добре.
Ой, Марина, поки тебе не було, стільки всього сталося. А Яся тепер у нас письменниця. Це її власна книжка.
Нічого собі.
Так, ця книжка буде стояти у нас в бібліотеці на самому видному місці. А яка ж ти, Яська, молодець, а? О. Слухай, Маринка, а ти теж начебто щось писала? Треба прикладати більше зусиль. Бери приклад з успішної подруги. Ой.
Але ж ти ніколи не казала, що пишеш казки. Чи зітхала, що у тебе нема натхнення та посидючості для оцього всього?
Ну, я до останнього мовчала, щоб точно все збулося.
Почекай.
Ясю, що це таке? Це ж мої казки, я їх написала. Ти їх вкрала?
Ну і що з того? Ти нічого не зможеш довести.
Я приносила на роботу флешку, а потім вона зникла, і я знайшла її лише наступного дня на підлозі. Думала, що випала з сумки. Як ти могла, ми ж подруги?
В цьому житті, Марино, кожен за себе. Доки ти по сто разів сумнівалася і переписувала свої твори, я проявила рішучість і зробила реальні кроки до своєї мети. Нічого особистого, просто бізнес.
Це видавництво, яке друкує книжки Тадея Грищенка? Ну, тобто Юрія.
Так? Саме він мені і допоміг.
Шокована Марина згадала попередження бабусі про недобру людину поруч. Вона не очікувала, що нею виявиться Ярослава. Дівчина із сумом усвідомила, що вона даремно соромилася показувати комусь свої казки, адже тепер не зможе довести, що саме вона авторка цих творів.
А я тебе попереджала про недобру жінку поруч.
Так, але я ж не думала, що це вона. І щодо Юрія. Я провела ритуал з каблучкою ниткою, як ви і казали, але він не подіяв. Отже, ви помилились?
Ритуал не подіяв, бо подруга твоя замінила заговорену нитку на звичайну.
Почекайте. Точно. Мене покликала завідувачка, і я залишила Ясю з каблучкою ниткою наодинці. А що ж тепер робити? Баб Люб, допоможіть, благаю.
Катю, принеси мені червону нитку і оберіг, який я вчора заговорила.
Ніколи б не подумала, що Яся може так зі мною вчинити. Ми ж разом навчалися в універі, разом пішли працювати до бібліотеки. Я завжди вважала її подругою.
Ось бабусю нитка та оберіг.
Дякую, онучко. Тобі треба повторити ритуал. Але цього разу будь пильна. А щодо Юрія, то не все так, як ти думаєш. Візьми цей оберіг, носи його при собі. Він допоможе брехню розкрити і правду почути.
Наступного дня Марина повторно провела ритуал із каблучкою, після чого надягла на шию оберіг, який їй дала бабуся.
Привіт.
Привіт! Рада бачити.
Привіт. А я взагалі до тебе, нам треба...
До мене? А як же? Твоя кохана Яся вже зачекалась.
Слухай, Юр, мені якраз тобі треба дещо розказати.
Яка кохана? Я просто допомагав Ясі.
Допомагав красти мою книжку? Спочатку використав мою ідею у своїй книзі, а потім ще й разом казки мої вкрали.
Ясю, що Марина каже?
Ну, добре. Казки написала не я. Я їх скопіювала з Марининої флешки. Просто мені завжди було образливо, що в мене немає такого таланту, як в тебе. Ми з тобою завжди конкурували, навіть в універі.
Не вигадуй. Я завжди вважала тебе кращою подругою.
Ну, ти справді казкарка. Наївна. Літаєш в хмарах і не бачиш, що коїться в тебе під носом.
Марина, я... я не знав.
Не вірю. Ні тобі, ні їй.
Марина, я нікуди не піду, поки ми нормально не поговоримо.
Скажи чесно, що тебе пов'язує з Ясою?
Нічого. Вона мені чужа людина.
Чому ж ти тоді допоміг їй надрукувати казки?
Місяць тому, коли я був у вас в бібліотеці, Яся розповіла, що пише казки. А я пам'ятаю, як це – вбивати пороги видавництв, коли ти невідомий автор, тебе не хочуть друкувати. Ті казки мені дуже сподобались, але ж я не знав, що насправді їх написала ти.
Знаєш, Юро, я сама винна. Занадто скромна. Ти ж просив мене тобі почитати те, що я пишу. А я засумнівалась.
Так і є. Що в житті, що в літературі. Хтось роками чекає кращого моменту, а хтось йде на пролом.
Скажи, а чому ж ти тоді використав мою ідею у своїй книзі?
Друга частина мого роману була вже написана. Але не було фіналу, і я не знав, що робити. Не було натхнення, був якийсь творчий ступор. І саме ти дала мені потрібний поштовх.
Ну, таких мус у тебе багато. Наприклад, руда красуня, яка живе у твоєму домі.
Віка? Так це донька власниці будинку. Я тут знімав житло, тепер маю його звільнити, бо вона повернулася з-за кордону.
А звідки ти про неї знаєш?
Неважливо. І куди ж ти врешті-решт зник?
Мене піджимали терміни здачі роману, тому я мусив швидко написати фінал. Я усамітнився, щоб мені ніхто не заважав, дописав роман. Фінал дуже сподобався видавництву, і книгу одразу видали.
Чому ж ти одразу не розповів, що ти відомий письменник?
Бо видавець наполіг, щоб до виходу другої частини книги я залишався під псевдонімом і приховував своє справжнє ім'я. А в видавництві вважали це фішкою – утаємничити дані автора.
Навіть не знаю, що сказати.
А я знаю, ти мені дуже подобаєшся. І я не хочу тебе втрачати. І обіцяю, більше нічого і ніколи від тебе не приховувати.
Марина нарешті зустріла своє щастя. Юрій переїхав у їхнє містечко, і молоді люди готуються до весілля. Дізнавшись про ганебний вчинок Ярослави, завідувачка бібліотеки звільнила її з роботи. Юрій повідомив видавництво про крадіжку казок, тому вони вилучили із продажу весь тираж, надрукувавши наступні збірки із прізвищем справжньої авторки. Марина нарешті повірила у себе і продовжує займатися улюбленою справою. А бабуся просить пам'ятати, незаміжній дівчині не можна носити каблучку на підмізинному пальці правої руки, інакше вона ніколи не вийде заміж.